Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ 25. Ви були на палубі, містере Ван Вейдене? Спитав мене вовк Ларсен уранці за сніданком. Як воно там? Досить ясно, відповів я, глянувши на сніп сонячних променів, що падав відкритим люком до кают-компанії. Легкий західний вітерець, що, здається, скоро подужчає, коли вірити Луїсові. Він задоволено кивнув головою. А туман? Густі смуги на півночі і на північному заході. Він знову кивнув головою, виказуючи навіть більше задоволення, ніж перше. А як Македонія? Не видно, відповів я. Його обличчя виразно спохмурніло, але я не міг збагнути, чим це він так розчарувався. Та незабаром я все зрозумів. Дим на обрії, почулося з палуби, і його обличчя знов ожило. Гаразд, вигукнув він, зразу підірвався за столу і пішов на палубу, а звідти в кубрик, де вперше після вигнання з кают-компанії снідали мисливці. Мод Брустер і я ледве доторкнулися до їжі, що стояла перед нами, і занепокоєні мовчки перезиралися, прислухаючись до голосу вовка Ларсена, який ми чули крізь переділку. Ларсен говорив довго, і кінець його промови всі привітали диким радісним ревищем. Переділка була загруба, що нам розібрати його слова, але вони, видимо, справили велике враження на мисливців, бо радісний гомін не втихав. На палубу чутно було висипали всі матроси і ладналися спускати шлюпки. Мод Брустер піднялася зі мною нагору, але я залишив її над краєм юта, де вона могла здалека стежити за всім. Матроси, певно, знали, що надумав капітан, бо працювали вельми завзято й хапливо. Мисливці вийшли гуртом на палубу, захопивши з собою дробовики, ящики з набоями і, що найдивніше, карабіни. Їх рідко брали в шлюпки, бо котики, підстрелені з далекої відстані, тонули ще перед тим, як шлюпка до них підпливала. Але сьогодні кожен мисливець ніс карабіна і великий запас набоїв. Я помітив, як вони задоволено усміхаються, поглядаючи на дим з Македонії, що піднімався все вище й вище, наближаючись до нас із заходу. Швидко спущено на воду всі 5 шлюпок. Вони розійшлися віялом на північ, як і передоднем. Хвилину я зацікавлено стежив за ними, однак нічого незвичайного в їхній поведінці не помітив. Вони спускали вітрила, стріляли котиків, знову піднімали вітрила і пливли далі. Македонія зробила те саме, почала спускати свої шлюпки попереду і впоперек до нашого курсу, аби ще раз нас обчухрати. На 14 шлюпок, щоб зручно полювати, потрібен чималий простір. І пароплав зайняв всю нашу смугу, поплив далі в північно-східному напрямі, спускаючи дорогою решту шлюпок. Ну і що тепер? Спитав я вовка Ларсена, не мігши довше стримувати свою цікавість.
Не ваше діло, відрубав він. Скоро самі побачите, краще он моліться, щоб був добрий вітер. А втім, я можу й сказати, додав він за хвилину. Я хочу дати братові скуштувати, що він сам наварив. Коротше, я сам хочу підвести йому візка. І як пощастить, то зіпсувати йому не один день, а всю решту сезону. А як не пощастить? Спитав я. Шкода й гадки, засміявся він, мусить пощастити, бо інакше ми пропали. Тим часом він узяв стерно, а я пішов до матроського кубрика, де лежало двоє покалічених – Нільсон і Томас Магріч. Нільсон тримався більш-менш бадьоро, бо його зламана нога добре зросталася. Але кока напала безнадійна меланхолія, і мені було шкода бідолахи. Якимось дивом він був ще живий і чіплявся за життя. Жорстока дійсність обламала й обгризла його хирляве тіло з усіх боків, та іскра життя в ньому жевріла й досі яскраво. Тепер дуже гарно роблять протези. На протези ви шкутильгатимете по корабельних камбузах поки віку вашого, втішав я. Але він відповів мені поважно, ба навіть урочисто. Я не знаю, про які там протези ви кажете, містере Ван Вейдене, але знаю, що поки цей кровопивець живий, я не можу спокійно померти. Він не переживе мене, він не має права пережити. Як сказано у Святому Письмі, і сконає він у муках, а я додам амінь і бодай швидше. Повернувшись на палубу, я побачив, що Вовк Ларсен однією рукою крутить штурвал, а в другій тримає морський бінокль, вивчаючи розташування шлюпок і пильно стежачи за рухом Македонії. Я помітив, що наші шлюпки привелися до вітру і звернули на кілька румбів до північного заходу, але ще не міг угадати, до чого ці маневри, бо перед них йшло 5 шлюпок з Македонії, які теж узяли крутіше до вітру. Так вони поволі відходили на захід, віддаляючись від решти своїх шлюпок. Наші човни йшли не тільки під вітрилами, а ще й на веслах. Навіть мисливці гребли. У три пари весел вони швидко доганяли свого ворога. Дим з Македонії вже мрів невиразною цяткою на північному сході. Самого ж пароплава більше не було видно. Досі ми ледве посувалися вперед, і наші вітрила майже весь час лопотіли на вітрі. Двічі ми навіть ненадовго лягали в дрейф. Та ось пролунала команда вибрати шкоти, і Вовк Ларсен пустив привида на повний хід. Ми поминули лінію наших шлюпок і підійшли до першої шлюпки Македонії. «Спустіть бом-клівер, містере Ван Вейдене», – звелів Вовк Ларсен, – «і приготуйтеся підняти клівер і стексель». Я побіг виконувати команду, і коли ми повільно проходили повз шлюпку футів за 100 від неї, з завітряного боку, нірал бом-клівера було вже піднято і закріплено. Троє людей у човні підозріливо подивились на нас. Їм, либонь, відома була вдача Вовка Ларсена.
А вони ж оце тільки підмітали море перед нашими шлюпками. Я помітив, що мисливець здоровило скандинав, сидячи на прові шлюпки, тримає рушницю на колінах, хоч вона мала бути в стояку. Коли човен опинився навпроти нашої корми, Вовк Ларсен привітав їх, помахавши рукою, і гукнув: "Ходіть до нас, побалакаємо". Мисливці на котиків часто ходять у гості один до одного, погомоніти, розважити одноманітність морського життя. Привид вивернувся під вітер, і я, закінчивши роботу на баку, побіг на корму допомогти впоратися з гротом. "Прошу вас, міс Брустер, залишитись на палубі", – сказав Вовк Ларсен, ідучи зустрічати своїх гостей. "І вас теж, містере Ван Вейдене". Матроси на шлюпці, спустивши вітрила, підвели її до борту шхуни. Рудобородий мисливець, схожий на вікінга, перескочив через планшир і опинився на палубі. Та все ж якось сторожко поводився цей справжній велетень. Сумнів і недовіра виразно проступали на його лиці. Попри густий заріст на ньому легко читалося, і видно було, що він ураз заспокоївся, коли побачив, що нас із Ларсеном тільки двоє. А потім подивився на своїх двох матросів, що піднялися на шхуну слідом за ним. Боятися не було ніякої причини. Він стояв перед Вовком Ларсеном, ніби Голіаф. Заввишки він мав не менше як 6 футів і 8-9 дюймів, а важив, як я потім довідався, 240 фунтів. І сала на ньому не було. Самі кістки та м'язи. Він знову трохи затривожився, коли Вовк Ларсен запросив його зійти до кают-компанії. Однак і заспокоївся, глянувши на господаря, дужого чоловіка, але ж недоростка проти нього самого. Вагання його розвіялось, і він рушив униз трапом. Ларсен пішов слідом за ним. Тим часом обидва човнярі за звичаєм пішли на бак у гості до матросів. Раптом у кают-компанії щось страшно й задушно заревіло, і почувся грюкіт відчайдушної боротьби. Леопард стявся з левом, і ревів лев. За леопарда був Вовк Ларсен. "Оце вам святість нашої гостинності", – гірко сказав я до Мод Брустер. Вона кивнула головою, і я помітив на її виду ознаки тої самої млості, що так часто проймала і мене перші тижні перебування на привиді. "Чи не краще вам піти звідси хоч би на бак, поки все не скінчиться?" – запропонував я. Вона похитала головою й жалісно глянула на мене. Вона не боялася, а була просто вражена таким звірством. "Зрозумійте одне, – сказав я, скориставшись із нагоди. Хоч би як я вчинив тепер чи пізніше, я змушений буду так вестись, якщо ми хочемо визволитись і врятувати своє життя. Мені також нелегко, – додав я. "Я розумію, – мовила вона кволим голосом, ніби звідкись іздалеку, та по її очах я побачив, що вона й справді розуміє мене.
Незабаром унизу затихло. На палубу вийшов Вовк Ларсен сам. Його бронзове обличчя трохи почервоніло, але інших слідів боротьби на ньому не було. "Покличте сюди тих двох, містере Ван Вейдене", – сказав він. Я послухався, і за хвилину вони вже стояли перед ним. "Підніміть шлюпку", – сказав він до них. "Ваш мисливець вирішив поки що лишитись тут і не хоче, щоб вона билася об борт. Підніміть шлюпку, кажу вам", – ще раз промовив він уже грізно, помітивши їхнє вагання. "Хто зна, може, вам доведеться поплавати трохи зі мною", – сказав він досить спокійно, але з ноткою погрози в голосі, коли вони неохоче зрушили з місця, то краще не загризайтеся від самого початку, ану хутко. У смерті Ларсена, либонь, жвавіше ворушилися. Матроси приспішились до роботи, і коли шлюпку було піднято, я дістав наказ розпустити клівери. Вовк Ларсен, ставши за штурвал, скерував привида до другої з навітряного боку шлюпки Македонії. Упоравшись із вітрилами, я став дивитися, що робиться на шлюпках. Третю шлюпку Македонії атакувало дві наші, четверту решта три, а п'ята, повернувшись, пішла на підмогу сусідній. Бій розпочався віддалеки, і безперестану лящали постріли з карабінів. Тим часом розходилася хвиля і не давала влучно стріляти. Ми вже підійшли ближче, і видно стало, як кулі раз у раз рикошетом стрибають із хвилі на хвилю. Шлюпка, котру ми переслідували, пустилася за вітром, намагаючись утекти від нас і стати до помочі своїм. Я морочився з вітрилами і не мав змоги стежити за тим, що діялося, але був якраз на кормі, коли Вовк Ларсен звелів обом чужим матросам йти в кубрик на баку. Понурі вони скорилися. Далі він запропонував міс Брустер спуститися до кают-компанії і усміхнувся, побачивши, як у неї в очах спалахнув жах. "Нічого страшного там нема", – сказав він. "Чоловік той живий і цілий, тільки міцно прив'язаний. Сюди може залетіти куля, а я, розумієте, не хотів би, щоб вас убило". Тільки він це вимовив, як куля влучила у мідяну шпицю штурвала між його руками і пронизливо засвітила, відскочивши рикошетом. "От бачите", – сказав він їй і повернувся до мене. "Містере Ван Вейдене, станьте до штурвала". Мод Брустер спустилася трапом на кілька сходинок, так що лиш голова її була зверху. Вовк Ларсен приніс собі карабіна і заклав набій. Я поглядом благав міс Брустер зійти вниз, але вона тільки всміхнулася й мовила: "Може, ми й не вміємо стояти на ногах, але ми покажемо капітанові Ларсенові, що кволі суходільці не менше відважніші за нього". Ларсен захоплено зиркнув на неї. "Ви подобаєтесь мені ще більше", – вигукнув він. "Знання, розум і відвага, добре товариство, синя панчоха, що могла б бути дружиною ватажкові піратів. Ну, та про це ми ще побалакаємо", – усміхнувся він, бо ж цю мить куля вп'ялась у стіну рубки. Я знову побачив золотаві іскринки в його очах і жах в очах у Мод Брустер.
Ми ще відважніші, квапливо докинув я. Принаймні, щодо мене, то я відважніший за капітана Ларсена. Тепер Ларсен зиркнув уже на мене. Невже це я глузую з нього? Я повернув штурвал на 3-4 шпиці, вирівнюючи шхуну, що вивернулася була під вітер. Вовк Ларсен чекав пояснень, і я показав на свої коліна. Бачите, сказав я, вони ледь тремтять. Це тому, що я боюся, плоть моя боїться, я боюся й розумом, бо не хочу вмирати. Але мій дух панує над тремтінням тіла і неспокоєм розуму. Це більше, ніж хоробрість, це мужність, ваша плоть не боїться. Ви не боїтеся, вам за іграшку ставити чоло проти небезпеки. Вона навіть тішить вас. Ви, містере Ларсене, не знаєте страху, але ви мусите визнати, що справжня відвага в мене. Маєте рацію, відказав він. Я ніколи ще не дивився на речі з цього боку, але чи слушне й протилежне? Якщо ви відважніший за мене, то, виходить, я полохливіший за вас. Висновок був такий несподіваний, що ми обидва засміялися. Тоді він, ставши на одне коліно, поклав цівку карабіна на планшир. Ті перші кулі летіли до нас десь із милю, але тепер до шлюпок лишилося вже з півмилі. Старанно прицілюючись, він тричі вистрелив. Перша куля врізалась у воду футів за 50 від шлюпки, друга майже коло борту, а після третьої стерник випустив весло і скрутився на дні шлюпки. Мабуть, цього досить, сказав Вовк Ларсен, підводячись. Я не міг дозволити собі пожертвувати мисливцем, та він і не зможе водночас і стернити, і стріляти, а весляр, сподіваюся, не вміє правити. Так і вийшло. Шлюпка вивернулась під вітер, а мисливець стрибнув на корму, щоб зайняти місце стерника. З цієї шлюпки більше не стріляли, хоч на інших шлюпках рушниці ще завзято лящали. Мисливцеві знову пощастило привести шлюпку до вітру, але ми йшли принаймні вдвічі швидше і наздоганяли її. Коли ми були від неї вже ярдів за 100, я побачив, як весляр подав рушницю мисливцеві. Вовк Ларсен пішов на шкафут і взяв бухту тонкої линви. Потім знову, сперши карабіна на планшир, націлився на шлюпку. Я бачив, як мисливець двічі хотів відкласти стернове весло і взятися за свою рушницю, але вагався. Ми вже поминали шлюпку. «Гей, ти!» – раптом гукнув Вовк Ларсен весляреві. «Візьми кінець за банку!» І кинув змотану линву просто на матроса, трохи не збивши його з банки. Матрос, однак, не послухався, а глянув на свого мисливця, чекаючи наказу. Проте мисливець теж вагався. Рушниця хоч і була у нього між колінами, але він не міг випустити весла, щоб стрельнути, бо шлюпку повернуло б і прибило б до шхуни. Крім того, він бачив наставлений на нього карабін Вовка Ларсена і знав, що не встиг би він підняти свою рушницю, як його вже прошила б куля. «Візьми», – сказав він спокійно матросові. Той послухався і прив'язав кінець до передньої банки.
Шлюпку смикнуло вперед, і мисливець поставив її на курс рівнобіжно до привида, футів за 20 від нього. "Тепер спускайте вітрило і підходьте до борту", – звелів Вовк Ларсен. Тримаючи в одній руці карабіна, він почав другою попускати шлюпкові талі. Коли їх було закладено на провій на кормі шлюпки і обидві непоранені в ній уже зібралися піднятись на судно, мисливець узяв свою рушницю, немовби щоб покласти її на місце. "Кинь!" – крикнув Вовк Ларсен, і мисливець упустив рушницю, наче вона йому руки пекла. Піднявшись на палубу, мисливець і весляр витягли на борт шлюпку, а тоді за наказом Вовка Ларсена віднесли пораненого стерника в матроський кубрик. "Якщо всі наші п'ять шлюпок упоруються не гірше за нас із вами, то ми матимемо досить чисельний екіпаж", – сказав мені Вовк Ларсен. "А той, що ви підстрелили, сподіваюся, він, – озвалась Мод Брустер, голос її тремтів. "Поранений у плече, – відповів капітан, – нічого серйозного. Містер Ван Вейден вилікує його за 3-4 тижні. Але он отих хлопців навряд чи йому поставити на ноги, – додав він, показуючи на третю шлюпку з Македонії, до якої я спрямовував шхуну. "Це робота Горнера й Смока. Я їм тлумачив, що нам потрібні живі люди, а не трупи. Але як умієш стріляти, то так і кортить бити просто в ціль. Вам знайоме це відчуття, містере Ван Вейдене?" Я похитав головою і глянув на роботу наших мисливців. Вони й справді вибили зовсім свої жертви, а тепер пристали до решти човнів і вже атакували останні дві шлюпки з Македонії. Покинена шлюпка гойдалася на хвилях, наче п'яна. Некероване вітрило лопотіло на вітрі. Мисливець і весляр лежали в неприродних позах на дні шлюпки, а стерник звісився через планшир за борт. Руки його хлюпалися у воді, а голова хиталася з боку на бік. "Не дивіться, міс Брустер, прошу вас, не дивіться туди", – вигукнув я і був дуже радий, що вона послухалась мене і відвернулася. "Просто на них, містере Ван Вейдене", – наказав Вовк Ларсен, показуючи на шлюпки, що збилися докупи. Коли ми підійшли, стрілянина припинилася, і було вже по баталії. Решта дві шлюпки вже були забрані в полон нашими п'ятьма, і тепер усі сім шлюпок чекали, щоб ми їх підібрали. "Дивіться", – мимохідь скрикнув я, показуючи на північний схід. "Там на обрії знову затемніла хмарка, димок з Македонії". "Так, я пильную за нею", – спокійно відповів Вовк Ларсен. Він зміряв відстань до далекої смуги туману, потім підставив щоку під вітер, щоб визначити його силу. "Я думаю, що ми встигнемо, але можете бути певні, що коханий мій братчик розгадав нашу нехитру витівку і вже поспішає до нас. Ну от, дивіться". Хмарка диму раптом побільшала, стаючи дуже чорна. "Я тебе, братику, таки нагрію", – усміхнувся Вовк Ларсен.
Ось побачиш, нагрію, а твоя стара машинерія бодай би розсипалась на брухт. Ми лягли в дрейф, і на шкуні почалася метушня, щоправда, зовсім не безладна. Шлюпки піднімали з обох бортів відразу. Щойно полонені ступали на палубу, наші мисливці спроваджували їх на бак, а матроси піднімали шлюпки на шхуну і залишали їх де попадя, не принайтовлюючи. Скоро-но остання шлюпка відірвалася від води і загойдалася на талях. Ми помчали вперед на всіх вітрилах із попущеними шкотами. Поспішати таки треба було. Македонія, бухаючи з димаря чорним димом, мчала на нас із північного сходу. Покидавши решту своїх шлюпок, вона змінила курс і попливла нам навперейми. Наші шляхи мали перетятись десь край туманної смуги. Македонія могла спіймати нас тільки там. Уся надія була на те, що привид досягне туману раніше за пароплав.
Вовк Ларсен стояв за штурвалом, а його очі блискали то туди, то сюди, стежачи за всім. Він то придивлявся до хвиль з навітряного боку, щоб дізнатись, слабшає чи дужчає вітер, то позирав на Македонію, то окидав поглядом кожне вітрило і давав накази тут трохи пропустити, там підняти, аж поки привид досяг найбільшої швидкості, на яку був спроможний. Сварки й ворожнеча забулися, і я просто дивувався з того, як жваво металися, виконуючи капітанові накази, ці люди, що так багато від нього натерпілись. Ми гнали вперед, зариваючись у хвилі, і мені чомусь згадався бідолашний Джонсон. Я пожалкував, що його не було серед нас, він же так любив привида і так захоплювався його швидким ходом. «Візьміть карабіни, хлопці», – гукнув Вовк Ларсен до наших мисливців, і всі п'ятеро з рушницями напоготові стали біля завітряного борту. Македонія була вже лиш за милю від нас і мчала так швидко, що чорний дим з її димаря стелився зовсім поземно. Вона робила не менше як 17 вузлів. Волаючи в небо, розрізує хвилю морську, продекламував Вовк Ларсен, дивлячись у той бік. Ми мали хід усього 9 вузлів, але смуга туману була вже недалеко. Раптом над палубою Македонії розпукнулась біла хмарка диму. Потому важко гримнув постріл, і в нашому гроті з'явилася кругла дірка. Вони стріляли на нас із якоїсь гарматики, що їх і не одна завелась на Македонії. Як мовила чутка. Наші матроси, зібравшись на шкафуті, замахали шапками і глузливо закричали «Слава!». Знову над Македонією забілів димок і знову гримнув постріл. На цей раз ядро впало за якихось 20 футів від корми і потонуло, двічі стрибнувши з хвилі на хвилю. Але з рушниць на Македонії не палили, всі її мисливці були або далеко в морі на своїх шлюпках, або в нас у полоні. Коли між суднами лишилося з півмилі, третій постріл пробив другу дірку в нашому гроті. А тоді ми ввійшли в туман. Він сховав нас, огорнувши густим мокрим покривалом.
Раптова зміна була разюча. За хвилину серед тим ми мчали, залиті сонячним світлом, над нами було погідне небо, широке море котило свої хвилі ген аж до обрію, а за нами, вивергаючи дим, вогонь і чавунні ядра, шалено гнався пароплав. І враз в одну мить сонця не стало, не стало й неба, навіть вершки щогл поглинула мла, а очі нам ніби застелило слізьми. Сірий туман обступив нас, мов стіна дощу. Кожна ворсинка на нашій одежі, кожна волосинка на шкірі й на голові взялися сріблястими краплинками. З намоклих вантів і снастей вода крапотіла на голови, а попід гіками краплі звисали довгими разками, що раз у раз струшувалися на палубу, коли шхуну підкидало на хвилі. Стало важко дихати. І клекіт води перед форштевнем, і всі згуки на кораблі, і самі думки ніби застрягли в тумані за кормою. В голові не вкладалося, що за цим мокрим запиналом, яке огорнуло нас, існує ще якийсь світ. Ото, що видно довкола, то й увесь світ, і такий тісний, що хотілося простягти руки й розсунути його. Чи може ще бути щось за цим сірим муром? Ні, все, що лишилося там, то не більше як сон, згадка про давній сон. Щось моторошне, надприродне було в цьому. Я глянув на Мод Брустер і побачив, що й вона відчуває щось подібне. Тоді я глянув на вовка Ларсена, але той нічим не виявляв своїх почуттів. Його думки були зосереджені на довколишній дійсності. Він стояв біля штурвала, і я відчував, що він ловить плин часу, відраховує хвилини щоразу, як привид перекочується через нову хвилю. "Ідіть на бак і приготуйтесь повертати під вітер, тільки щоб ні шелесть", – сказав він мені неголосно. "Візьміть спочатку топселі на гітови, поставте людей на всі шкоти, але щоб жодних блок не рипнув, щоб ніщо й ніхто не шелесть. Розумієте, ні шелесть. Коли все підготували, мені було передано команду по низочці людей, і привид майже нечутно повернув ліворуч. Якщо де й затріпотів рифтер чи зарипів блок, то ті примарні звуки враз поглинала густа опона довкола нас. Щойно ми лягли на інший галс, як туман ураз порідшав, і ми знову опинилися серед залитого сонцем моря, що котило свої хвилі до самого обрію. Але океан був пустельний. Розгнівана Македонія не роздирала його поверхні, не чорнила неба своїм димом. Вовк Ларсен подався попід туманною смугою. Хитрощі його були зрозумілі. Він увійшов у смугу туману з навітряного боку від пароплава. А поки Македонія наосліп гналася за нами серед мли, сподіваючись випадком спіймати шхуну, повернув, вийшов із смуги туману і, пливучи понад нею, мав намір вернутись у туман завітряного боку. Коли йому пощастить, то його братові буде куди важче знайти нас у тумані, ніж голку в скирті сіна. Ми недовго пливли окрай туману. Перекинувши фок і грот і піднявши топселі, ми знов увійшли в туман, і в ту ж мить я побачив невиразні обриси пароплава що виринув з навітряного боку. Я глянув на вовка Ларсена. Він кивнув головою. Так, він теж побачив. То була Македонія, і на ній, мабуть, розгадали наш маневр, але запізно. Цілком напевне, ми зникли непомічені. "Він не може так довго ганятись, – сказав вовк Ларсен. – Він вернеться по решту своїх шлюпок. Поставте когось до штурвала, містере Ван Вейдене. Курс той самий, і призначте вахти, цієї ночі нам треба втекти якнайдалі. Я б оце $500 не пошкодував, – додав він, – щоб побувати на Македонії і послухати, як там мій брат зараз клене на всі заставки. А тепер, містере Ван Вейдене, – сказав він, коли його змінили біля штурвала, – нам треба подбати про нових людей. Видайте чимбільше віскі мисливцям і пошліть кілька пляшок на бак. Закладаюся, що кожен з них, напившись, оговтається і завтра полюватиме для вовка Ларсена. Так само залюбки, як полював для смерті Ларсена. А чи не повтікають вони, як Вайнрайт? – спитав я. Він лукаво засміявся. Не бійся. Наші старі мисливці пильнуватимуть. Я даю їм по долару з кожної шкури, що здобудуть нові мисливці. Думаєте, чого вони сьогодні так завзято воювали? О, ні, ніхто не втече, бо наші не дозволять. А тепер ідіть, беріться до своїх лікарських обов'язків. Там, мабуть, чимало пацієнтів на вас чекає.